Сьогодні увесь світ спостерігає за антигуманними діяннями Росії проти України, адже її імперська політика полягає в тому, аби захопити буквально усі сфери існування тієї чи іншої держави. Йдеться про культурну спадщину, національні символи, товари, винаходи, різноманітні вироби та навіть національна кухня, а також на увесь світ відомі письменники чи художники. Сьогодні ми поговоримо про те, як Росія привласнює українське мистецтво і чи взагалі можливо повернути втрачене. Культурними досягненнями інших народів, зокрема українців, росіяни охоче поповнюють список своїх здобутків. Наприклад, ще у дві тисячі двадцять першому році така організація, як Російський центр науки і культури в Києві, філія так званого Россотрудничества, назвала Тараса Шевченка російсько-українським письменником. А пояснювали вони це тим, що Тарас Шевченко переважно писав російською, а отже він належить до російської нації. Таку ж риторику вони повторювали щодо Булгакова та Гоголя. Якщо б хоча б перший вносив антиукраїнські наративи у свої твори, то Гоголь був палким прихильником українськості. Наприклад, до, до етнографа Михайла Максимовича той писав, цитую: «Дійсно, кидайте кацапію та їдьте у Гетьманщину. Я сам думаю так зробити і наступного року поїхати звідси. Дурні ми насправді, як подумати добре. Для чого і кому ми жертвуємо всім? Їдьмо». Проте, так чи інакше, скільки б тих письменників, винахідників, композиторів, художників не було, потрібно пояснювати аудиторії, що вони насправді українці і належать вони до української нації, або принаймні мають українське походження. Як правильно вибудовувати наративи у медіа, про це далі. Експансія Р Ф проявляється і в інший спосіб, наприклад, маркування полотен, які були і є українськими, російськими. Наприклад, на картині Едгара Дега зображено трьох дівчат, які танцюють в українському національному одязі, але вона називається «Російські танцівниці». Лише в умовах повномасштабного вторгнення галерея Лондона перейменувала цю картину на українських танцівниць. Але ж як живе музейне життя наразі? І чи українці пояснюють тим, хто приходить у музеї, що деякі твори мистецтва насправді є українськими, а їх сприймають за російські?
Надзвичайно велику кількість грошей, ресурсів, часу Росія поклала на те, щоб під картинами українських художників в європейських музеях був надпис Russian Artist.
І, власне, це надзвичайно велика проблема сьогодення, коли люди, які займаються культурною дипломатією, мають відстоювати імена наших художників, які були народжені на території України, але, на жаль, внаслідок величезної кількості пропаганди Росії сьогодні визнаються як російськими митцями на світовій арені. Це те, що є надзвичайно насправді болючою темою, і ми маємо розуміти, що кожен з нас, як українець, несе величезну функцію навчання і пізнавального процесу, який ми маємо представити європейцям, щоб швидше ми мали можливість відстояти імена наших художників.
Насамкінець, нам потрібно розуміти, що Росія буде продовжувати намагатися захоплювати українську культурну спадщину. У свою чергу, ми можемо споживати українське і досліджувати своє, і не забувати за минуле, а розкопувати його, оскільки це завдання в наших руках, аби через сотні років щоб хтось не сказав, що Шевченко, мовляв, російський письменник.